Із закликом підтримати Україну, український народ у його прагненні до миру на своїй Богом даній землі. До слова запрошується Нищук Євген Миколайович, міністр культури України.
Дякую, доброго дня усім. Бачу тут наших юних у формі, бачу тут ще у шкільній формі юних зовсім, багато музейників, всю спільноту, яка прийшла сьогодні сюди, представників засобів масової інформації. Сьогоднішня ініціатива музею зробити виставку, присвячену Першій і Другій світовим війнам, вона десь відгукнулася на те наше бажання, яке ми маємо спільно з Міністерством культури, Інститутом національної пам'яті, зробити дійсно в цьому національному комплексі музейному музей воїн. Не просто одній приурочений, бо Україна – це та земля, до якої завжди було якесь хиже око або рука різних імперій, агресорів. Справді, сьогодні ми говоримо про сторіччя Першої світової війни, сімдесят п'ять років Другої світової війни, яка забрала біля сімдесяти п'яти мільйонів людських життів. Ми говоримо про те, що в цих війнах завжди була Україна, але не як ініціатор або учасник. Завжди була країна, яка захищала свої землі. Завжди вона була в перерозподілі бажань. Але за той весь час чотири імперії все ж таки розвалилися. І той, хто починає війну як агресор, за всю історію людства ще ніколи в підсумку не вигравав війну. Завжди її вигравали ті, хто боронить свою домівку, свою родину, свою землю. Якою б не була потужною і сильною країна-агресор або імперія, яка бажає заполонити своєю силою своїм маніакальним бажанням принизити інший народ або ж його просто знищити. Україна – незнищенний народ і незнищенна земля. І її державність кується зараз нашими юними хлопцями, які гинуть за цілісність своєї держави. Тому ця виставка – це момент упередження того, щоб кожен, хто прийде, подивившись, усвідомлював, що в наших руках зараз питання відкриття третьої. Це повинні бачити представники Європи і світу. Вони повинні усвідомлювати, що саме зараз Україна є тим місцем, або ми не дамо розгорнутися цій третій світовій війні, або ми зупинимо агресора, або ми зупинимо нецивілізовані правила, які встановлювалися так довгий час різноманітними конвенціями, міжнародними організаціями, і поставимо раз назавжди край усвідомленню того, що можна когось просто знести з лиця землі, або ж так, як говорять, за два тижні взяти столицю України Київ. Вони глибоко помиляються. Цей народ уже цієї зими довів, що може беззастережно гинути за свою свободу, за свою гідність і за свою країну. Демонструється зараз на сході України. Ми сподіваємося, що світ усвідомить, що просто санкції не зупинять агресора. Ми зараз маємо разом постати, Україна і світ, проти того, щоб ми не розвіщували, чи хтось інший на подібних виставках фотографій Третьої світової війни.